Кросовери. Що пропонує найбільший авторинок України по кросоверах? Нарешті є добра погода. Можемо сьогодні походити, зробити огляд. От відразу А Х стоїть, відразу вам його покажу, зробимо огляд, покажу вам ціни, покажу, що пропонує до покупки, які пробіги, як завжди всіх цікавить, які ж тут пробіги. Так, заявлені, звісно, всі оригінальні потрібно перевіряти, тому йдемо сьогодні робити огляд. Ви не забувайте за лайк та підписку, не забувайте, якщо потрібна хороша автівка, знайти, перевірити, доставити, пробіг, технічний стан, Америка, Європа, будь-яка автівка, по Америці обов'язково ендоскопія і так далі. По любому бензиновому автомобілю обов'язково ендоскопія. Перевіряємо автівки завжди детально, все ключове надсилається завжди вам у відеозвітах, ви все наглядно бачите і приймаєте рішення. Тому сідаємо зручно. Сьогодні йдемо робити огляд, буду показувати вам кросовери. Давайте почнемо з цього Hyundaiчика А Ікс тридцять п'ять, європеєць в чорному кольорі. Показую вам його детальніше. Легкосплавний диск з зимовою гумою у нас є. Лінза противотуманна фара є без парктроника. Він у нас так же ж само без панорами. По характеристиках п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто, це тринадцятий рік, двохлітровий дизель в автоматі, двісті два заявленого пробігу. Без ключ у нас є, по вікнах тринадцятий салон. Комбінована шкіра преферована, шкіряне мультикермо, навігація, підігрів автомат, повний електропакет, складання дзеркал, все присутнє, підтонований позаду. Є парктроник, є камера, без форкопа, повний привід, ось такий екземпляр. двісті два пробігу, п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто. Відразу давайте не будемо виключатися, покажу вам Q три. Це в нас американочка в практичному кольорі. От буде вам порівняння Європа, Америка, да? Двохлітровий бензин і бюджет у нас трішки навіть дешевше. чотирнадцять сімсот, сто двадцять п'ять миль, двохлітровий бензин, п'ятнадцятий рік. Панорама з люком є. Лінза, омивач, парктроник перед, туманка є. Бачу, нова зимова гума в нас стоїть. Диск легкосплавний гарний. Безключовий доступ у всіх дверях. п'ятнадцятий по вікнах, по салону. Шкіряний автомат, підігріви, кліма, шкіряне мультикермо, навігація, повний склопакет, все присутнє. Ну, в принципі, Audi. Що тут казати? Преміум автівочки завжди в добрих комплектаціях. Парктроник, камера зад, все присутнє. Так, так же ж само вона в нас без форкопа. Теж непоганий автівки, звісно, треба дивитися пошкодження, треба дивитися двигун. Ось таких два екземпляри. Європа, Америка, два зустріли, пішли шукати наступні. Зустрічаємо ще такий Нісанчик в ексклюзивному кольорі, дуже рідко трапляється. Показую вам його також. З Франції бачимо, він у нас пригнаний, лінза, омивач, туманка, все є. Диск у нас легкосплавний, гума у нас зимова, панорама, релінг присутні.
одинадцять вісімсот вартує, один і п'ять дизель, босешка двісті десять заявленого пробігу, одинадцятий рік. Одразу безключовий є. Салон шкіряний, підігріви, двохзонна кліма, навігація, шкіряне мультикермо, повний склопакет, автосвітло, все присутнє. Задній ряд сидінь. Колір дійсно гарний, гляньте, який на сонці переливається, він ще й в перламутрі, я бачу. Без форкопа, камера позаду є. Ось такий кашкайчик. Доволі хороша на нього, скажімо, ще й вартість. І цікавий колір. З Франції пригнаний, одинадцять вісімсот, двісті десять заявленого пробігу. Пішли шукати наступне. Зустрічаємо ще такий Chevrolet Captiva. Покажу вам його також. Непогано виглядає з першого погляду. В гарній комплектації відразу бачу лінза, омивачі, парктроники, туманки, все є, зимова гума. Є диск у нас легкосплавний, складання дзеркал, релінг поверху в шоколадному гарному відтінку. Непогано виглядає. Ключове пробіг сто п'ять тисяч заявленого у нас пробігу. чотирнадцятий рік, два і два дизель, автомат, семимісна, повнопривідна. В рідній фарбі заявляє продавець, чотирнадцять шістсот на старті. Без ключ є по всіх дверцях, по салону. Шкіряний салон, підігрів сидінь, навігація, клімат, автомат, шкіряне мультикермо, автосвітло, все присутнє. Задній ряд. І вона у нас семимісна, ще додаткових два місця позаду. Парктроник зад, камера, роздвоєний вихлоп без форкопа. Ось така Каптівка. сто п'ять заявленого пробігу, чотирнадцять шістсот вартує на старті. Пішли шукати наступну. І ще один цікавий екземпляр. Це у нас Опельок Антарка. Показую вам також, гарна на нього ціна. Показую диск легкосплавний, омивачі, туманка, лінза, все в нас є, парктронник є. Цікавий теж у нас такий колір в неї. В перламутрі кофейний. Капучино одинадцять сімсот п'ятдесят, дванадцятий рік, двісті тринадцять пробігу, два і два. Без панорами є релінг, без ключового немає. Шкіряний салон, автомат, підігрів сидінь, навігація є. Вже й нема, непомітно. Повний склопакет, автосвітло, круїзик, все присутнє. Підтоновано. Обойду. Зі Швейцарії бачу, наклеєчка є, певне, вона пригнана, парктроник зад. Все присутнє, без фуркопа.
Ось така. Не за всі гроші світу, скажімо так, і на автоматі з дизельним двигуном. одинадцять сімсот п'ятдесят, два і два, дванадцятий рік, двісті тринадцять заявленого пробігу. Такий екземпляр, пішли шукати наступний. Ще один біленький кашкайчик в гарній комплектації, показую вам його. Також є в нас камера триста шістдесят, є в нас босешний легкосплавний диск, зимова гума, лінза, туманка, все присутнє. Гарно це він у нас комплектація, чорні дзеркала, чорний релінг, панорама. Непогано. дванадцять сімсот дев'яносто вартує, двісті два пробігу, тринадцятий рік, пригнаний з Франції. Пробіг, пише продавець, гарантую автомобіль в оригінальній фарбі. Будь-які ваші перевірки. Це зрозуміло. Гарний комбінований салон, шкіряне мультикермо, механіка шестиступенева, двохзонний клімат, навігація, все є. Задній ряд сидінь. Камера, все присутнє. Тут є маленький такий тюнінг у нас. Ось так він виглядає. З цієї сторони. В цілому непогано. Чим є якісь документи. дванадцять сімсот дев'яносто, тринадцятий рік, двісті два пробігу, один і п'ять дизель. Такий екземпляр, пішли шукати наступні. Зустрічаємо ще такий Nissan X-Trail. Рідкісна позиція зараз, прям їх одиниці. Трапляються дуже рідко. Лінза омивачі фар, туманки, зимова гума в нас є, легкосплавний диск у нас є. Колір перламутрі, такий темний шоколад. Повний привід, Bose чотирнадцять двісті, двісті двадцять два пробігу, двохлітровий дизель з повним приводом. Лючок бачимо, безключовий бачимо. Салон у нас на любителя світленький, але виглядає дуже гарно. Автомат, підігріви сидінь, шкіряне мультикермо, автосвітло, автодощ, все є, повна електрика по вікнах у нас є. Задній ряд сидінь. Ну, цікаво виглядає, полку позаду бачу. Без форкопа, камера позаду є. Колір в нього гарний. Ось так він у нас виглядає. чотирнадцять двісті, двохлітровий дизель, двісті двадцять два заявленого пробігу. В автоматі пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще такий сіренький каджар. Також вам його покажу. Пригнаний із Франції, омивачі, парктроники, туманка, лінза, все є. Гума зимова, диск легкосплавний, в сірому практичному кольорі. І по характеристиках. Це шістнадцятий рік, це один і п'ять, шістнадцять двісті п'ятдесят вартує, двісті двадцять три заявлений пробіг. Безключовий доступ є. По вікнах шістнадцятий. Комбінований салон, електростоянкова шестиступенева механіка, навігація, автопаркування, старт-стоп, складання дзеркал, повна електрика по вікнах. Все в нас присутнє.
Підтонований позаду. Парктроник є, камера є, без форкопа. Ось так він у нас виглядає. Відразу бачимо такий є маленький момент, це царапина, безключовий тут є. Ось так. Ось такий каджар. шістнадцятий рік, один і п'ять, шістнадцять двісті п'ятдесят, двісті двадцять три заявленого пробігу. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще один каджарик в ярко такому синьому кольорі. сто відсотків буде виділятися. Дуже гарний легкосплавний в нього диск. Гляньте. Дуже гарно виглядає парктроник триста шістдесят, максимально лед провіжена у нас оптика, туманка, все є. Пригнаний у нас також бачимо з Франції. Французькі номера по характеристиках. Це у нас двадцятий рік, сто вісімдесят п'ять пробіг, один і п'ять, двадцять триста на старті. Без панорами, складання є, без ключ є. Гарний салон, підтримка ніг. Він у нас в автоматі. Шкіряне мультикермо, повна електрика по вікнах, складання електростоянкове, все присутнє. Задній ряд сидінь. Полка позаду є, парктроник триста шістдесят є, камера є, без форкопа. Ось так він у нас виглядає. Ну, колір прям гарний. Ну, звісно, на любителя, хто що любить. Ось так він у нас виглядає. двадцять триста двадцятий рік, один і п'ять, сто вісімдесят пробігу в автоматі. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще таку сіреньку к'ю п'ять, американець, покажу вам її також. Десь у нас є легкосплавний, гума зимова, є лінза парктроником, туманка, все присутнє в сірому кольорі. Ключова тут ціна дуже цікава. тринадцять дев'ятсот за п'ятнадцятий рік. Двохлітровий бензин, але ж не вказаний у нас пробіг. Панорама є, складання є, без ключ є. В чорному салоні вона у нас, автомат електростоянковий, все по стандарту. Навігація, повний склопакет, підігрів дзеркал, задній ряд сидінь, парктроник, вихід на фаркоп, камера, все в нас присутнє. Така аудюшечка, гарна ціна, але ж не вказаний пробіг. Потрібно дивитися, який пробіг. тринадцять дев'ятсот вартує на старті. І є ось такий ще кашкачик, так же само не виключаємося, покажу вам його. Він у нашій реєстрації, але він в цікавому кольорі і в цікавому дуже салоні. Так, диск легкосплавний, гума зимова, складання сім вісімсот п'ятдесят, восьмий рік. Пробіга, на жаль, у нас теж не вказаний. Без релінга, без панорами, без ключа нема. Гляньте салон.
Ексклюзивчик підігріви сидінь. Гарно виглядає, правда ж? Так же ж само позаду. Ярко. Форкоп присутній, камера зад присутня. Ось таких два екземплярчика. к'ю п'ять, кашкайчик. Пішли шукати наступні. Зустрічаємо ще один кашкай в яркому кольорі. Червоний, в босешному диску. Всесезонка гума, є камера триста шістдесят, туманка, лінза, все присутнє. По характеристиках це тринадцятий рік, один і шість дизель, двісті один пробігу, плюс два семимісний, дванадцять дев'ятсот. Трішки дорожче був, бачив, знижка дванадцять дев'ятсот на старті. Без ключа в нас нема, по вікнах тринадцятий рік, салон комбінований, навігація двохзонний клімат, шестиступенева в нас механіка, шкіряне мультикермо, автосвітло, повна електрика по вікнах у нас є. Тонований позаду, семимісний, форкоп є, камера є. Ось такий кашкайчик. Ну, виглядає на любителя, на любителя. дванадцять дев'ятсот вартує, двісті один пробігу, тринадцятий рік. Пішли шукати наступний. Ще один Hyundai ікс тридцять п'ять, сіренький, і він у нас в механіці, не в автоматі. Показую вам його також. Туманка, лінза, все є. Зимова гума. Диск легкосплавний. По характеристиках одинадцятий рік, двохлітровий дизель двісті двадцять, пробіг дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Є, бачимо, якась сервісна історія. Він у нас без панорами, є безключовий доступ, вікна одинадцятим роком. Комбінований салон, механіка шестиступенева, шкіряне мультикермо, підігрів сидінь, повний склопакет, складання все присутнє. Підтонований, парктроник, вихід на форкоп, все присутнє. Ось такий екземпляр. Він у нас не повноприводний. На передку двохлітровий дизель, двісті двадцять пробігу, дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять вартує нас. Ось таких пару свіженьких пропозицій по кросоверах вам з авторинку показав. Пройшлись ми лише по двох площадочках, по одній і по другій. Їх є на порядок більше, на порядок. Всі, на жаль, в один огляд я вам не покажу, тому що це займе цілий день, скажімо так. Є автівки, бюджети бачили, ціни бачили, пробіги заявлені бачили, да, це лише заявлені пробіги. Всі автівки, які ми вам показуємо, ми їх не перевірали. От можемо вам перевірити, от вам показував Каджарика, можемо вам оглянути, надати все звітах, і тоді ви будете знати, чи рідний пробіг, в якому вона стані, в якому стані кузов, в якому стані двигун, коробка, кузов і так далі. Тобто так, все ключове, якщо ми вам перевіряємо, завжди надсилаємо у відеозвітах, ви переглядаєте і приймаєте рішення. Ми вам даємо заключну думку.
Шукаємо автівки, якщо це підбір під ключ, виключно від ваших параметрів. Тобто ви нам даєте параметри. Хочу Nissan Qashqai, дизель двохлітровий в чорному чи в білому кольорі. І ми виключно від тих побажань шукаємо, показуємо вам свіженькі пропозиції, і ви приймаєте рішення про покупку завжди. Пишіть, що показати в наступних оглядах. Будемо мати можливість, будемо показувати. Ринок великий, автівок є безмежна кількість, є що показувати, є що знімати. Тому пишіть, потрібна автівка, телефонуйте, ми вас консультуємо і тільки тоді займаємося пошуком.